З Павлом ми одружені уже 12 років. Виховуємо двох чудових синів – Андрія і Артема. Ми майже ніколи і не сваримось, та й нема коли сваритись, адже чоловік постійно в Австралії на роботі. До нас приїздить двічі на рік, а я постійно зайнята дітьми. Таке у нас життя. Поїхав заробити на квартиру і на автомобіль, і залишився. З дітьми постійно є витрати та різні нюанси. Та й пологи у мене були дуже складними. Наших двійнят довго тримали в лікарні, потім кілька років лікування, щоб вони були такими ж дітьми, як і інші. Крім того, що чоловік заробив нам на житло, автомобіль, лікування та реабілітацію дітей, та й взагалі на життя, він ніколи не забував допомагати своїм і моїм батькам. Своїй мамі і батькові Павло постійно кожного місяця протягом останніх 10 років надсилає гроші. Я його завжди в цьому підтримувала. Батькам потрібно допомагати, адже батьки в нас з народження вкладали душу і багато сил. Ті гроші, які нам чоловік надсилав, я намагалася не витрачати просто так і відкладала. За весь час я назбирала рівно 42 тисячі доларів. Думала, що Павло приїде, і ми поїдемо дивитися на якісь квартири, щоб здавати їх в оренду та отримувати дохід. А потім ця квартира дістанеться одному з наших синів. От тільки Павло забрав всі ці гроші і навіть нічого мені не сказав. Бачте, він вирішив батькам своїм зробити ремонт будинку, перекрити дах, поштукатурити фасад будинку і купити нові вікна, двері, меблі та побутову техніку. Для мене це було дуже неприємно та образливо. Міг би хоча б порадитись зі мною або просто сказати, що має на думці таке зробити. Чому його батьки не відкладали ті гроші, які він їм надсилав стільки років? Та й все це залишиться його молодшій сестрі, яка живе з ними. Ця сестра Оксана привела двох дітей і не знає, хто їх батько. Теж мені порядна дівчина. Мене дуже турбує те, що чоловік знехтував мною, нашим шлюбом, дітьми. Він же ці гроші забрав не в мене, а у власних дітей. Таке враження, що ми йому абсолютно чужі. Коли я прошу його пояснити мені хоч щось, то чую тільки обурення. Я ці гроші заробив і витрачаю їх, як хочу. Це мої батьки. Цікаво, чому він моїм батькам такі ремонти не робить? Як я придбала мамі пральну машинку, то вислуховувала від Павла, що я не економна і витрачаю гроші на дурниці. А тут таке. Мені за нього аж соромно. Навіть не знаю, чи зможу я жити з ним далі.